Всім привіт! Сьогодні ми будемо міняти охолоджуючу рідину на нашому Fiat Doblo. Для чого потрібно міняти охолоджуючу рідину? Ну, охолоджуюча рідина якби з часом втрачає свої якості. Щоб злити охолоджуючу рідину, нам потрібно на Fiat в радіаторі е, ніде не було, немає зливних пробок заливних, тому нам потрібно зняти ось цей шланг, щоб злити нашу охолоджуючу рідину. Нашу, в даному випадку це антифріз. Зараз я покажу патрубок. Ось. Можна його зняти тут, на защолці. Ну, ми не рискнули, ми е, відпустили хомут металічний і зняли патрубок з, з геоба, геобразного патрубка. І зливаємо. Ми вже систему промили, я не знімав, як ми промивали систему. Тому що руки зайняті були, в чотири руки все це робили. Е, взагалі, як потрібно е, промивати е, охолоджуючу систему. О, е, потрібно злити е, антифриз е, з радіатора з цієї охолоджуючої системи е, і е, надіти патрубок назад, можна на, на зажимати е, і залити води. Можна дистиліровану, можна обичну. Е, це в даному випадку ролі такої не, не, не відіграє. О. Е, заливаємо воду, заводимо автомобіль і на оборотах якби минуту, так сказати, газуємо. І щоб вся система, щоб вода по всій системі вимила. Тоді глушимо автомобіль, знімаємо цей патрубок і зливаємо воду. І робимо це декілька разів, доки вода не потече більш-менш чиста. Ось, а ще перед цим можна залити спеціальний засіб для очистки охолоджувальної системи. О, можна купити, ну це вже якби по бажанню. Ну, звісно, засобом воно краще е, очистить охолоджуючу систему. Зараз ми залиємо, е, ну, зараз скапає все, що залишилося, надіваємо патрубок і заливаємо е, антифриз. Зараз ще я покажу, що, щоб було удобніше, що ми зробили. Е, ми зняли наш фільтр. Е, Ось він як виглядає. А для того, щоб зняти фільтр, ми зняли акумулятор, і ось у нас є доступ зверху. Зверху це робити е, надійніше. Ну, зверху один, одна людина знімає патрубок, а знизу друга людина ловить все, що витікає з радіатора. Ось ми залили охолоджуючу рідину на ось тут я на, розширю... на розширюючому бачку мітки мінімум е, та максимум. Ми залили помітку максимум. Зараз на відео може це погано видно, але залито по, по рівню максимуму. Далі потрібно завести автомобіль, хай він е, попрацює. Якщо рівень е, опустився е, до, ближче до мінімума, то долийте до мітки максимум. І все. Ось так все це працює. Ну, потім знову, якщо хай працює, ну, можна вже якби їздити, ну, але дивитися за рівнем рідини. Якщо трошки опустився, то е, долити до рівня максимум. Ось таке в нас було відео. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал. Всім пока!